So, а до, dos românticos. О! Багато хто з українців в Європі сумують за супами, бо тут їх просто не готують. А якщо готують, це буде один суп на цілу націю. Наприклад, в Іспанії це гаспачо, а у Франції це цибулевий суп. Але ми ж з вами у Португалії, а це країна супів. І сьогодні я запрошую вас на фестиваль супів. Давайте підемо і подивимося, які ж супи їдять португальці. Для того, щоб замовити супчик, потрібно спочатку розрахуватись, і на руки видають ось такі талончики, на яких написано «сопа». Всі супи в щедрій кількості біля літру в одну ціну – по євро. Вино по ціні води – сімдесят центів за стакан, пиво трошки дорожче – один євро. Огляд супів розпочнемо з такого, що готують у нас в Україні – курячий бульйон із макаронами. До речі, це улюблений суп Єви, тому для неї його і беремо. До супу завжди пропонують хліб, і навіть якщо ви на дієті, не відмовляйтеся, бо він тут неймовірно смачний. Наступний лот – суп із лабрадора. Жартую, слава Богу, ми не в Кореї. Насправді лабрадор – це фермер. І перед нами фермерський суп, дуже густий та ситний, багато капусти, макарон і декілька видів м'яса. Сопа да педра дослівно перекладається як суп із каменів, бо його інгредієнти нарізані кубиками. За зовнішнім виглядом і смаком цей суп схожий на чанахи по-українськи. Ви здивуєтеся, але сервірування цього убойного супу включає ще кілька шматочків ковбаси зверху. Темна – це кров'янка, світла – місцева хлібна ковбаса. Думаю, за калорійністю порція такого супу закриває денну потребу середньостатистичної людини. Сопа де фейджау – фасоловий суп без м'ясного бульйону. Ви вже помітили, що португальці часто додають у супи капусту, але не шинкують її, а нарізають шматочками. Кальдо берде – дослівно зелений бульйон, найбільш відомий у туристичному колі португальський суп. Має сезонність, найчастіше його готують взимку. Дивним в ньому є те, що бульйон готують не з м'яса, а знов ж таки з ковбаси. А таку кремову текстуру дає варена картопля, яку пропускають через блендер. Цей суп має назву чакри. Один перегляд його інгредієнтів може сміливо вважатися духовною практикою. Подивіться, скільки в ньому енергії.
А ще врахуйте аромат, точно розкриє всі чакри. Намасте! So, а do, dos románticos. Oh, а ну qué es esto? Тут маркетинг трішки кульгає, бо з такою назвою очікуєш гарячу суміш морських афродізіаків. Але по факту це звичайний овочевий суп на м'ясному бульйоні. Для тих, хто слідкує за фігурою, нутово-шпинатний суп – ідеальний вибір. Нарешті рибний суп. Впевнена, при слові Португалія раніше вам здавалося, що тут їдять лише лобстери, заїдають мідіями та п'ють смузі із креветок. Але, як бачите, в топі свинина. І цим португальці також схожі на українців. Жодне свято в Португалії не обходиться без свині. На фестивалі, наприклад, можна було обрати сендвіч із лейтау, так називається молочне порося, або сендвіч із лопатки свинини. Собі я обрала овочевий суп для романтиків, сендвіч із лейтау і келих пива. Це все коштувало шість євро п'ятдесят центів. Враховуючи якість та розмір порції, чудовий прайс.
Да.
Супчик сподобався?
Да.
Який ти їла? Ой, ти вся заїлася.
С маканаками.
Хлібчик з макаронками і з курочкою, та?
И тебе шутик.
Такий прямо як в Україні бульйончик, та?
Да, я тебе шутик.
Молодець. Все, біжінчик. Біжінчик. Viva Ukraine і Viva Portugal! Да? Ставте лайки
Fica não.
і підписуйтесь на канал.